Доброго дня, підписники, гості мого каналу. Так, зараз спробуємо їхати ще разочок закрити влагу. Вже пішов трошки бур'янчик. Подивимося, трошки бур'янчик пішов. Треба його ще разочок зрушити, порвати ту ниточку. Зараз п'ятдесят три літри солярки. У мене тут зараз я об'їду, це треба об'їхати, об'їхати, поїхати в сусіднє село, там сімдесят сотих. І тут трошки, ну зараз я об'їду, подивлюся, що там в мене вийде. Може і по солярі вже цей раз скажу, бо той раз думав, думав, писав, дивився і не заміряв правильно, і нічого не сказав. Цей раз вже хочу правильно все виміряти, подивитися. І, і вже скажу, їдемо цими самими борінками, будемо працювати цими самими борінками. Шановні гості, ось <laughs> проїхав я сюди в це село, того разу теж їхав так само, болото було, ну цього разу вже похлеще. Ось такий в мене тут вже перійок, ну там перійок такий гарний зійшов, тут якийсь щось бур'янчику хватає. А приїду, думаю, ще разочок пошкрабаю, зроблю ниточку, воно посохне трошки, ще щось буде якась трошки наче, наче земелька. А вже потім перед посівом вже культиватором вирівнюю площу, зроблю, щоб все було чудово. Ось так. Ось. Бачите, тут все так нічого нема, а тут де були ті грудя, те було. Ну, щось трохи теж тут чимось, чимось таким сумасшедшим, мабуть, розбивали, що трохи твердо, але порозбивали. Ну, бачите, є такі як кулаки, грудя, яйця курячі, там ще більше, то вон такі як <clears throat> деньки. А тут все і попіл. Ну це зимова оранка. Бачите, на таких ґрунтах, тільки я так по висновку прийшов, що треба ґрунтову ґрунтову оранку треба. О, зимову оранку треба. Зимову оранку, ось камінчика викинемо на дорогу тут. Ось. Викинемо камінчика на дорогу, десь ямку знайдемо. Треба Ось бур'ян. Зараз я її трошки опущу, заглиблю, прорихлиться. Все одно дощі будуть. Влага. Це ще таке. Ну що ж, давайте подивимося, що буде, попробуємо. Так, получилась така площа. Ну, от що і треба було доказати, ниточка ось о, вирвалася, тут теж вирвалася. Десь може є, що й не вирвалася, я ж нічого не кажу. Тут вирвалася, тут, от, бачите, всенький бур'янчик зверху. О, бачите, тут росте, а теж. Десь є, що і не це. Нічого не можу сказати. А ось тут десь пройшов. О, тут ще є трошки. Десь на повороті, ну, більшість. А ось теж десь зубом пройшов. Що значить свідчить, що треба було раніше приїхати. Раніше десь за тиждень ще назад зробити це, це діло. То було б ще краще. Ну, маємо, що маємо. Будемо, як то кажуть, думати на другий раз. Їдемо на той город подивимось. Так. Ось під хатою такий огородик теж зробили. Десь почорніло, десь перійто, нічого йому не тільки роз, розчесав. Ось сусіда після того ще нічого не роблено. І бачу, нічого. Грудочки є, але ще розсипаються. Ні влаги не закривано, нічого. Ну, а бур'яну так як, так як і було. Так як і в мене, от, наприклад. Ну, нічого, будемо бачити. Як воно що дасть. Затримали тут влагу трохи, чи там лучше. Ось так, все, борони походне. Підняли, підцепили і все. Їдемо, подивимося, скільки там температура, то я щось не дивився. Бо в мене тут ще стоїть затула така го. Все працює. Ну, поїхали. Так, отаке, ось опять той самий бордюр. Бордюра ця. О. Буває.
Ото, я не в колінах. <laughs> Ось уже вода кругом, можна сказати, на березі. О, там знову. Так, включаємо четверту і поїхали помаленьку. Так, прибули додому. І пообідав. Колеса, да. Болото хороше там було. <clears throat> Подивимося, скільки там мені на чотирнадцять кілометрів, сім туди, сім назад. чотирнадцять кілометрів. Скільки спалив соляри. Було п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ой, п'ятдесят три, що? Так. Трошки витру тако. Об штанці. Жінка не бачить. Так, що у нас тут? От тут сорок три. Ой, сорок три, сорок, сорок п'ять. Тут пише сорок п'ять. Якось викше трошки. Будемо десь по поділці. сорок п'ять. Було п'ятдесят три, п'ятдесят, ну, сім, сім літрів у мене. Зараз туди і назад. Зараз подивимось, скільки сорок п'ять, бо поїду ще зараз. Ну, так сорок п'ять хай буде. сорок п'ять літрів. Зараз поїду ще на, на городи трохи там в городах поскочу. <clears throat> Якщо засічу, то подивлюся ще, скільки на городах буде. Да, ось моя <laughs> гірчичка. Ге, без, ніякого відео без гірчички не може бути. Перший раз. Трохи хочу вирівняти. Ти пройду зараз бороною, на той город там буду їхати за березами. Тако кину борінку, там буде видно. Подивлюся, як воно буде видериться чи не видериться, чи... Бо хочу трошки її прорідити. Я посіяв всі тридцять сотих, вроді би.
Ні, тут нема тридцять сотих, там тридцять. Тут нема. Тут двадцять, мабуть. двадцять сотих посіяв до шести кілограм. Щось воно дуже густо. Ну це на отсіві, понятне діло. А це. А може і не густо, так я знаю. Трошки, мабуть, густовато. Напишіть, хто в коментарях, якщо густо, то я, ну, бачите, як він вже третій, четвертий листок пускає. Це так воно. Навірно, густо, треба було поперек тако пройтися тяжкими боронами, вони рідші такі. <clears throat> Напишіть в коментарях, може хто що знає. Так, сьогодні вже другий день, вже трохи трактор стоїлося, солярка встоялася. тридцять три літри. Зараз на остатку, на залишку. Е, значить що, почти, почти п'ять, чотири з половиною гектари, е, чотирнадцять кілометрів, п'ятнадцять, грубо говоря, кілометрів переїзди і двадцять літрів десь використав на боронування. Ну, цього разу я боронував е, на четвертій передачі, третя, четверта передача. Просто тому що е, перший раз е, там друга, третя максимум, бо де-не-де третя. Е, бо по ораному йшло, можна було з кабіни <laughs> випасти. А це вже воно друге боронування, так само заглиблювалися борони і на четвертій передачі, можна сказати, після обіду почав і до вечора закінчив. Ось такі питання по, по солярі. Ну, той раз трошки більше соляри, бо друга передача, мабуть. <clears throat> А може і так само, я щось не пам'ятаю, не, не доміряв. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. То кажуть, далі буде. Все. Всім щастя, здоров'я, удачі і вперед до перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!